Зайшла до вас нагадати про дуже шикарну можливість оформити карту клієнта та економити на покупках від Oriflame. Так от сьогодні я з самого ранку вже оформила трьом дівчатам карту клієнта. І нагадую, що це зараз максимально вигідно, тому що окрім знижки п'ятнадцять відсотків, кешбеку п'ятнадцять відсотків, ви додатково ще будете мати знижку двісті гривень і, зрозуміло ж, подарунок, який ви самі оберете на суму чотириста гривень. Тому, кому цікаво, ставте мені плюсик на історії, я вам скину більш детальну інформацію і допоможу оформити дисконт. Також у мене для вас дуже гарна новина, знову акція для всіх клієнтів. І так, друзі, акція діє всього два дні, тобто сьогодні та завтра. І при замовленні на п'ятдесят балів ви отримаєте, окрім тих знижок, що я вам казала в попередній сторіс, і ще отримаєте один білетик на розіграш годинника. Тобто серед всіх людей, які зроблять замовлення на п'ятдесят балів, розіграється годинник. Тому не зволікайте, пишіть мені. Як в минулому каталозі, так, акція, де п'ять дівчаток від мене отримали подарунки, так і в цьому каталозі, а тільки два дні, повторюсь, до суботи, тобто до завтра включно, вона діє. А зараз я ще зібралася до центру, понесу замовлення своїм клієнткам. Хотіла вам нагадати, що у мене є в наявності деякі аромати, певна продукція, також шикарні туші по акційним цінам. І ще сьогодні з собою я візьму тестери ароматів, бо дівчата хочуть обрати для себе, так, понюхати. Тому кому також цікаво, хто хоче для себе обрати аромат, пишіть мені, десь біля двох-трьох годин я буду сьогодні в центрі. Вже біжу додому, працювати онлайн. Дуже багато сьогодні роботи, також замовлення, що треба ваші оформити. А, і ще хотіла сказати, що реєструватиму сьогодні я на дисконт також ввечері. Тобто о двадцять другій годині я буду оформляти замовлення з доставкою на Ріпки і е, реєструватиму людей також десь в двадцять друга — двадцять друга тридцять. Тому чекайте, дівчатка, всім відповім.
So when I'm all choked up, but I can't find the words. Every Time we say goodbye, baby, it hurts.
Всім доброго ранку! Сьогодні у мене дуже багато заплановано справ, тому я рання. Зараз на цілий день приготую їсти. Розморозила лисички, тут уже вона готова засмажка, буде суп з лисичками. І також о, приготую плов швиденько. Бажаю всім гарного вихідного дня. У мене сьогодні активний робочий день. Зайшла до вас сказати, що буду сьогодні робити два замовлення. Тобто перше буде десь через дві години. Уже дуже багато заявок на аромати, але продукція в обмеженій кількості, тому я не буду притримувати. Повторюсь, десь через дві, максимум три години буде перше замовлення. І останнє замовлення з цього каталогу буду оформляти о двадцять другій годині вечора. Тому приєднуйтесь, і тим паче зараз додаткова знижка на аромати, ціни запиш-, запитуйте в особисті повідомлення. Також звернула увагу, що до мене зареєструвалися на знижку сьогодні дві дівчинки і вже оформили замовлення, тобто вони отримали ті вигоди, про які я розказувала вчора. Так от, ви можете, повторюсь, зробити це самостійно за посиланням, яке є в шапці профілю. Також я в сторіс викладала посилання, за яким ви можете оформити собі знижку, тобто зареєструватися на, на дисконт. А якщо у когось не виходить, пишіть мені, я сьогодні цілий день на зв'язку і вам допоможу.
Look inside, I think you're beautiful tonight, tonight, and not just tonight. The way you look, the way you make me wanna lose, I wanna lose, lose. You're my obsession, make me slow down, make me slow down, make me slow down, slow down. This time I need to feel you ready. We're all alone, ready. Just lose control, ready. Ready, my soul, ready, ready. Let me feel you ready. Turn lights down low, ready.
І вже завтра в мене буде вихідний, не буду працювати, але обов'язково я зайду протягом дня до вас в сторіс та поділюся посиланням на новий каталог і розкажу вам про акції, які будуть в новому каталозі, бо я ще сама не знаю, Тобто це пропозиція тижня, ви всі знаєте, посилання на новий каталог і, можливо, ще якісь будуть додаткові акції від компанії, бо це дуже часто відбувається. Ну, коротше, по-любому завтра я вас всіх проанонсую, а сама буду відпочивати. У мене реально квадратна голова. Тому всім наперед на добраніч, піду робити догляд за обличчям, оформляти замовлення та буду відпочивати. Ну що, я вже на сьогодні відпрацювала, мені лише залишилось оформити замовлення, зараз чекаю, дівчатка ще визначаються. А до вас зайшла сказати, що робота сайту продовжується на годину. Тобто, а у більшості з вас є особисті кабінети, якщо ви щось думали, що ви не встигли, ви ще встигаєте, у вас є година, щоб мали просто на увазі, до двадцять третьої години ви ще можете оформляти. Ось, я вже сьогодні зараз оформлю замовлення, чекаю дівчат, бо вони ще визначаються, і вже буду відпочивати. До речі, вперше за останні два місяці я пропустила свою вечірню, так би сказати, фітнес-прогулянку. А по-перше, у нас пішов дощ, дуже такий, знаєте, сильний. А по-друге, роботи було просто капець. Я сьогодні цілий день просто на телефоні, у мене навіть два рази встиг розрядитися телефон, тому що ви, мої любі клієнти, дуже любите оформляти замовлення не те, що в останній день, а просто навіть в останні години. Ну нічого, ми все встигли, все оформила. Друзі, всім привіт! Я вам казала, що сьогодні у мене вихідний день, так і є, але я обіцяла вам скинути посилання на новий каталог, який сьогодні вже почав свою дію. Так от, я прикріпляю, переглядайте, обирайте, що кому потрібно, пишіть мені. І також перше замовлення я буду оформляти або сьогодні ввечері, або вже завтра вранці, бо вже багато заявок. Тому е- окрему увагу звертайте на акційні товари. Одразу попереджаю, що те, що на найбільших знижках, його найшвидше, ну, по логіці розбирають. Тому обирайте. І також вже, звісно, доступні додаткові пропозиції першого тижня каталогу, тому в наступних сторіс я завантажую вам всі а, позиції, які зараз є на додаткових знижках, тобто їх немає в основному каталозі. І також величезну увагу звертаю на те, що саме а, продукти з розпродажу дуже швидко завжди розбирають. Тому якщо вам щось, наприклад, сподобається, швидесенько обирайте, пишете мені, щоб ми з вами встигли це оформити.
А також у мене ще одна класна новина – це те, що акція, яка була в минулому та позаминулому каталогах, вона продовжена. Тобто, окрім того, що у кожної з вас є можливість оформити собі дисконтну карту та купувати дешевше, тобто мати п'ятнадцять відсотків знижку, п'ятнадцять відсотків кешбек на чотириста гривень подарунок, так і ще додаткова знижка двісті гривень в цьому каталозі також діє. Нагадую, що ви можете самостійно оформити собі дисконт за посиланням, яке є у мене на сторінці в шапці профілю. Якщо не знаходите, щось не виходить, просто пишете мені і я вам допоможу.
In the middle of the night, in the middle of the night, just call my name. I'm yours to tame. In the middle of the night, in the middle of the night, I'm wide awake. I crave.
Покажу вам, де сьогодні я пропадаю. Розморозила морозилку, вже майже помила. Тут у мене готується страва моя улюблена. Коротше, я захотіла голубців. Але повноцінно ліпити у мене нема часу, бо на сьогодні ще багато хатньої роботи. То я, коротше, вирішила зробити ліниві. Ось так цибуля, морква туди-сюди, рис, томат, капусту покришу і буде бомба-ракета. А я буду займатися, бо завтра вже у мене інші плани. Сьогодні треба переробити всю хатню роботу. Вийшла на город, дуже спекотно. Зараз швиденько виберу помідори. Сьогодні вже буду консервувати. Понаїдалися, пора закривати на зиму. Ось така краса. Дозріли. Тому сьогодні мене не дуже буде багато на зв'язку, але ввечері я оформлятиму замовлення. Погляньте, яка краса. Ось так буду працювати.
And in the naked light I saw ten thousand people maybe.
Нібито небо не до нас. М, Небо не до нас. Пам'ятаєш на лазурному білій ночі, пам'ятаєш.
Друзі, всім привіт! Я зайшла вам сказати, що сьогодні на зв'язку я буду десь після чотирнадцятої-п'ятнадцятої години, не раніше, тому що в мене сьогодні з самого ранку купа справ, записів, і зараз чекаю час до стоматолога. А, значить, що я ще хотіла сказати, те, що сьогодні ввечері я оформлятиму ще одне замовлення з нового каталогу, тому кому що потрібно, приєднуйтесь, доставочка буде через два дні. І зараз у мене є ще вільних півгодини, тому я швидко відповім всім, хто писав мені сьогодні зранку, надам відповідь, проконсультую. І стосовно туші, які по вісімдесят дев'ять гривень, дуже багато запитань. Друзі, посилка прийде сьогодні, і вільних там десь буде біля п'ятнадцяти штук. Тому кому потрібно, пишіть, я вам залишу.
Я хочу бути в тебе одна, одна єдина, бо ти моя, а я твоя половина. Від землі до неба струна, як тепла злива, водоспад.
Can you feel me? Running through your mind. When you lips go, when your lips go, little closer mine. Skin on skin, in the light.
If I died last night in an aeroplane, in a battle on the interstate, if I closed my eyes, it went up in flames. If I took too much and I suffocated, it would tear me apart, it would haunt me forever.
Look inside, I think you're beautiful tonight, tonight, and not just tonight. The way you look, the way you make me wanna lose.
Я вже вдома, зараз буду вже відповідати на ваші запити і також хотіла відповісти на запитання щодо волосся, бо а, дівчата подумали, що я робила якусь процедуру. Окрім того, що було фарбування, не робила нічого. Тобто корені потім по всій довжині, тому що я давно а, довжину не профарбовувала. І такий ефект, знаєте, як якогось ламінування просто від фарби. Воно настільки блискуче, розсипається, просто таке зволожене. За що я люблю фарбу Oriflame, те, що вона дає такий шикарний ефект і дійсно доглядає за волоссям. І ще я хотіла сказати, що забрала ваші посилки, зараз зроблю розпаковочку, покажу, що прийшло, і також прийшли туші. І так, друзі, розпаковка. Значить, дивіться, величезна кількість акційних тушей прийшла. А, десь біля дванадцяти-тринадцяти штук ще вільні по просто шикарній ціні. Це туш п'ять в одному. Просто ідеально, друзі. І тут також туші, як бачите. А це замовлення зі старого каталогу, тобто з минулого, і дещо з нового. Звертаю увагу на антивіковий крем нічний. Зараз і нічний, і денний на знижці в каталозі. А також новинки у мене замовили ось такі блиски для губ. Сама також буду тестувати обов'язково. Це у мене клієнтка замовила, це я замовила такий більш нюдовий собі. Консилер на знижці. Дуже класна штука, у кого синці та е, темні кола під очима. Коротко про сьогоднішню погоду. Вранці я вдягала спортивний костюм, тому що було дуже холодно. Зараз вже переодяглася в шорти. Дуже парить. І йду на пошту відправляти ваші замовлення та розносити місцевим е, туші. У мене тут цілий рюкзак всього. Пізніше, як відправлю, всім Т Т Н обов'язково скину. Всім привіт! Я сьогодні дуже рання. Вже побула в стоматолога у нас в Ріпках. Мені потрібно видалити два зуби мудрості. Коротше, я думала в нас це зробити, але запис тут на два тижні вперед, тому сьогодні поїду в Чернігів. І ще, до речі, у мене ще один запис сьогодні в стоматолога в Чернігові, малого повезу. До чого це я кажу? До того, що сьогодні на зв'язку я буду дуже мало і вже працювати та відповідати на ваші запити буду лише після обіду. Тому, якщо я не відповідаю, друзі, не хвилюйтеся, все бачу, попереджаю, що буду зайнята.
I've been, I've been, I've been popping, popping, man, I feel just like a rock star. All my brothers got that gas and they always be smoking like a rock star. When me, when me call up on no and show up, man, them the shot toss. When my homies pull up on your block, they make that thing go grata-ta-ta.
Поки в мене тушиться там салат, зараз ще п'ятнадцять хвилин виділю на те, щоб відповісти на повідомлення. Я майже на всі відповіла раніше, але бачу, що ще декілька висять. І також хотіла сказати, що сьогодні вже пізно ввечері я буду оформляти замовлення, бо поки що, як ви зрозуміли, зайнята, я цілий день була не вдома, майже без зв'язку, точніше, часу не було, так, для роботи. А коротше, трошки пізніше я буду оформляти сьогодні замовлення, тому кому потрібно, пишіть. І ще хочу нагадати, що пропозиція тижня закінчується вже в суботу. Тобто у вас є ще два дні, це п'ятниця та субота, якщо ви хочете замовити щось саме з додаткових пропозицій, тобто не з основного каталогу. Ось такий на вигляд виходить цей салат. Дуже смачний, я закриваю так вже біля десяти років. Вже він готовий, зараз буду закидати в банки та закатувати. Аромат просто неймовірний. Коротше, ви знаєте, такий конфуз стався. Добре, що в мене є Інстаграм, і я там підписана на одну жіночку, яка є а, податковим консультантом. Коротше, щоб ви розуміли, завтра останній день подачі, подачі декларації. Я взагалі про це забула, тому швиденько виправилась і ось сьогодні все подала. Слава Богу, що я побачила, коротше, ту рекламу, тому що це був би капець. Ще б просрочила вся, як кажуть, у справах, хто не знає, що я вже як майже чотири роки є ФОП, тобто працюю офіційно, і від всіх ваших покупок, замовлень, так, кого я реєструю, я сплачую податки. Ось так. Тобто працюємо ми, друзі, офіційно.